Разі розумієте. Тепер давайте розглянемо дуже важливу тему, <clears throat> яка трактує зв'язок емоційних наших станів і прискорення. Давайте розглянемо, де можна здобувати позитивну емоцію. Давайте спочатку автодидактики розглянемо, яким чином зробити життя радіснішим. Перше. Ми можемо радість здобути від того, що пізнаємо, і від того, що впізнаємо. Упізнання і впізнання. Розумієте? Пізнання і упізнання. Тобто, коли я знайомий знову зустрічаю, я теж радію. І ця радість, скажу вам, заспокоююча. А перша радість така, яка може і збентежити. О, я це вже пізнаю, але чи я буду це знати? Спостерігайте за собою, будь ласка. Далі. Радість, яка ще може бути? Від того, що я свідомо занищую мету на рівні тактики. І виконую так, як кажуть, знаєте, юнаки або хлопчики часто, та я це лівою рукою. Правильно. І коли у вас буде переконаність в тому, що ви прекрасно все це виконуєте, вам захочеться ускладнити завдання природно. Як це вимагає ваш організм, який має вже первісну навичку, гарно відточену, відшліфовану. Оце треба мати на увазі як друге джерело, з якого ми видобуваємо дуже простими засобами радість, ейфорію своєрідну. Третій засіб. Ми можемо відчути, як відбувається ще один, як закінчується ще один виток діалектичний. Ви знаєте, релаксація в момент досягнення отого п'ятої стадії відбувається в реальному плані, як відчуття радості, теж ейфорії, і таких щелчок, ми називали це в Москві, щелчок, щелчки. Тобто, коли ви відчуваєте такий звук, оце буває уявний звук дуже часто, коли ми хочемо ніби так кастаньєти взяти до рук і станцювати радість. Ай да Пушкін, ай да молодець. Це радість найбільша, це винагорода. Це найбільша радість. І треба, щоб вона дуже часто була, та радість, в житті людини. А це можна видобувати за допомогою, оцю радість, видобувати за допомогою роботи конкретної над навичкою, особливо з культурологічною групою предметів. Далі. Ми з вами можемо здобувати радощі і радість за допомогою правильних одиниць вимірювання часу та наших досягнень.
Ви знаєте, наші одиниці не гарні. Які у нас одиниці? Каже мені одна людина, я вчив мову там, або філософією займався, стільки-то, стільки-то. Ну, наприклад, візьмемо англійську мову. Скільки ти вчив там, Іване? Ну як? Там 10 років в школі, там, в дитячому садку рік чи два. Це 12 і в інституті 4 роки. Прекрасно, здається. Значить, скільки це? 12 і 4, 16 років, здається. Ну, правильно ж, не ж не вчив. От, дуже вдячний, ви мені допомогли, а я хотів тут доводити. Значить, давайте підрахуємо, скільки він вчив фактично. Фактично. Ну, давайте, значить, відкинемо літо, відкинемо ночі, <laughs> бо у нього ж не було континуальності. Континуальність у нього не існувала. Він вивчив урок і все, і закінчилася його континуальність на тому уроці. Значить, ми відкидаємо, ну, половину вже терміну того зразу. Правда? Значить, не 16, а 8 років з причини того, що там літка, півроку не вчив, це не вчив він. Тепер ночі ще половину терміну, то 4 роки було. Там було 16, 8 і ще континуальність не було, це друга причина, щоб відкинути ще половину терміну. Тож не рік уже мав, півроку. А ще давайте відкинемо ті роки, коли він сидів. Роки, то справді я сказав, але це я поспішаю трошки. Ті часи, я маю на годинки, часинки, хвильки, коли він <laughs> дивився в книгу, ну, а бачив, ну, Машу, наприклад, Марусю. Щоб не сказати гірше. Значить, розумієте, він відволікався дуже багато. Це було неактуалізоване сприйняття. Це була наполеглива праця заради, мабуть, може, диплома або атестата, але не заради того, щоб радість одержати від концентрації уваги. То зовсім інший підхід був. Значить, ми відкидаємо дуже багато часу неактуалізованого і одержуємо зовсім малу цифру. Вона може дорівнювати, ну, я скажу вам так, тверезо, якщо зважити, десь, ну, годин 50, якщо не береться, то дуже багато. Якщо, ну, строго, суворо підійти до цієї цифри, то вона буде дорівнювати десь годин 10. Якщо ми візьмемо актуалізації за всі часи. В середньому, у середньої людини це 10 годин. І тепер скажіть, що ці середні люди не генії. Вони ж прекрасно розбираються в англійській мові.
У нас дуже непогано розбираються наші талановиті люди. Коли виїжджають за кордон, вони дивують своїми строкатими знаннями про мавзолей Леніна і так далі. І так далі. Вони дуже багато знають. Просто це якісь неслушні знання. Це знання, які пасивні. Але дуже багато знають. За 10 годин актуалізованого часу. Значить, ми давайте зараз вимірювати час в навчанні за допомогою актуалізації. Є такі позитивно заряджені частини ядра в атомі. Так от ці ядра часу і будуть нам відповідником актуалізованого інтересу або часу, який прожитий з актуалізованим інтересом, зацікавленістю.